Вітаю! Комір – деталь, що одразу додає вишуканості, характеру та завершеності. Часто саме форма коміру та як він лягає, визначає характер виробу. Сьогодні покажу, як виконала його я. Технологію розберемо крок за кроком. Для виконання знадобляться дві пари спиць на 0,25 розміру менші від тих, що використовувались в основному в'язанні, а також спиці на 1-1,5 розміру менші, гачок, голка, два маркери. Готовий комір повинен бути виконаний щільніше, ніж основне в'язання. Є декілька способів, щоб цього досягти. Зменшити розмір спиць на 1-1,5 розміри або додати кількість складень нитки. Починаємо із формування стійки. Прокладаємо тамбурний шов, одночасно обертаючи додаткову спицю. Можливі два місця початку прокладання тамбурного. Середина планки або петля з'єднання планки із основним виробом. В цьому випадку планку закриваємо голкою наполовину. Відкриті петлі планки перезнімаємо на основну спицю до та після тамбурного шва. Пров'язуємо 4 рядки петлі на додатковій спиці. Починаємо з внутрішньої сторони стійки. Я обрала лицьову гладь, тому зараз у мене виворітній ряд. З виворітної сторони основного виробу в'яжу ряд лицьовими петлями. Останню петлю в ряду пров'язую лицьовою за дальню стінку. Таким чином у нас формується косичка з торця. Першу петлю перезнімаю.
Набираємо петлі з тамбурного шва на основну спицю. Зверніть увагу на розташування виробу і напрямок введення гачка під час виконання цієї операції. Гачок вводимо від кромки горловини в напрямку виробу. Захвачуємо дальню частку косички тамбурного шва. Перекидаємо петлі з гачка на спицю. Починаємо з лицевої сторони цієї деталі і основного виробу. Кількість пров'язаних рядів на додатковій та основній спиці співпадають. Кількість петель на основній та додатковій спиці однакова. Перевіряємо підрахунком. Продовжуючи роботу, маркером відмічаємо 6-8 петель на початку та в кінці ряду, враховуючи кромкову. Зверніть увагу на сторону, яка буде лицьовою у готового коміра. Це буде виворітна сторона роботи, що перед вами.
З'єднуємо в'язання з основної та додаткової спиці, пров'язуючи по дві петлі разом, підхоплюючи петлю з основної та додаткової спиці. Змінюємо розмір спиць на один розмір менший основного в'язання. Переходимо до вив'язування коміра з додаванням петель в місцях, відмічених маркером по краю деталі. Пров'язуємо 4 рядки без додавань. Орієнтир – лицьова сторона готового виробу. В п'ятому ряду робимо додавання після маркера на початку ряду та перед маркером в кінці ряду. Я роблю додавання з протяжки. Напрямок середина коміра.
У подальшій роботі кожне нове додавання виконуємо з інтервалом на один ряд більше, ніж попередній. Наведу приклад. Перше додавання було у п'ятому рядку, наступне додавання в 11, 18, 26, 35 і так далі, до вив'язування бажаної висоти коміра. В останніх двох рядах виконуємо порожнисту гумку. Петлі закриваємо голкою. Підпишись, щоб не загубити.